І так, як потрібно вести себе з людиною, яка вас не цінує? Дівчата, будь ласка, відчепіться від людей. Не потрібно нікого вчити, як з вами можна, як з вами не можна. Не потрібно нікому пояснювати, що таке гарно, як потрібно а, вчиняти в цьому житті і як негарно. Ви їм не мами, ви їм не воспитательниці в дитячому садку, не вчителі. Ви розумієте, кожна людина живе в своєму світі. Ніч... Ми всі дивимось на всі речі по-різному. І що для вас норма, для іншої людини не норма. І навпаки, що для когось норма щось говорити, відповідати, десь вас зачепити, там, відсутність емпатії, відсутність мозоків. Якщо людина так сприймає світ, можливо, вона як колись зміниться, можливо, там зросте, ну, але ви не повинні нікого виправдовувати, пояснювати, розумієте? Ви або сходитесь по тому, як вас виховували, по вашим цінностям, по тому, як ви один до одного відноситесь, і вам або людина підходить, або не підходить, і все, не потрібно нікого змінювати, не потрібно витрачати час на когось. Я розумію, коли ви вже в стосунках і, типу, на перших етапах відносинах не потрібно нікого повчати. Тому що, якщо ви з самого початку б'єтесь об стіну, і вам доводиться пояснювати, як з вами можна, а як не можна, ну, вибачте, що буде далі. Типу, коли виникають якісь спірні питання вже у відносинах, вже коли, вже коли ви на фундаменті підходите один одного, одному, то потім ви зможете домовитись. Але якщо ви зустрічаєте людину і вам відразу потрібно, потрібно один одного під, е, підділувати, то це просто не ваша людина і все. І все, все так просто в цьому житті. Відчепіться від людей, не пояснюйте нікому нічого. Якщо потрібно зробити лист, що мені потрібно, що я хочу, а як зі мною можна, як зі мною не можна. І коли ви зустрічаєтесь з якоюсь неадекватною поведінкою, яка суперечить вашим цінностям, я не кажу, де просто там діалог вирішує. Діалог – це просто супер.
Але коли починаються вже ось ці сварки і, типу, і страждання, що вам, ну, важко бути разом, ну, навіщо це взагалі потрібно? Навіщо? Просто відчепіться один від одного. У вас є цей лист, і ви там ходите на побачення або там на першому етапі стосунків. Ви просто такі, як чек-ліст, так, тут ок, тут ок, тут ок, тут ок, мені підходить, типу, фундамент однаковий, можемо йти далі, будувати стосунки. Але якщо фундамент не клеїться, не клеїте. У вас фундамент повинен бути однаковий по цінностям, по тому, як ви бачите це життя, по інтелектуальному розвитку, по тому, як <clears throat> ви відноситесь один до одного. Зараз розповім а, там, просто історію, як в мене це відбувається. Я вже три роки без відносин. У мене був період, коли взагалі не було побачень, і я була самотня і у дефіциті. У мене був період, коли я рік страждала по нарцису і така, типу, господи, ждала, коли він мене обере. Потім, врешті-решт, я просто, типу, я, я змірилась, змирилась в, з тією пустотою, яка в мене була. Я зрозуміла, типу, окей, стосунки не клеються, ухажорів немає, окей. Типу, що мені залишається? Залишається е, бути в ось цій пустоті і будувати своє життя. Я почала працювати над собою, практики, ну, типу, по факту я почала просто себе витягувати з цього стану пригніченого дефіциту, в якому ти, ну, не можеш е, зустріти свою людину. Вот. Яку ти справді обереш, коли ти в ізобілії. Тому що коли в тебе все класно в житті, і ти не помічаєш там відсутність якоїсь людини, ось це цінність, коли ви обираєте один одного, коли у вас в житті все класно, і ви не затикаєте свої дири. Ось. Як в мене це? От я розповіла про те, що я змирилась з тим станом, який життя мене привело. Я завжди керуюсь думкою, що якщо я тут, значить Бог цього хоче. Значить, він знає, що робить, і це на найкраще. І коли ось ти змінюєш ось це страждання на те, що окей, окей, значить, так, мені буде краще, значить, Бог цього хоче. Я почала будувати своє життя, займатися практиками, медитаціями, вивчати себе, вивчати свої кордони, свою цінність. Я, врешті-решт, її вибудувала, і зараз в мене просто ізобілія, ну, типу, робота, клієнт, реалізація, оточення, я знаю собі ціну. Більш того, у мене дуже маленький круг спілкування, я дуже ціную своє поле, я відразу така, підходить, не підходить. Коли є ця проблема з тим, щоб визначити, підходить мені ця людина чи ні, це стосується дружби, партнерства, комунікації, клієнта навіть, і тим паче вашого чоловіка.
Це просто проблема із самоцінністю і нерозуміння, а яка я, і на що, і що я хочу, і що я на менше не погоджусь. Тобто тут потрібна самооцінка працювати. Зараз, там, ну, наприклад, в мене а, зі мною познайомилося три чоловіка. Один з них дуже класний, а, багатий, молодий, все, все при ньому, він знає всіх супер, супер зірок, постійно з ними тусується, не, в нього все ок з мозгами, типу він не страждає там, а, типа, ну ми поняли, а, вот. І в цілому гарна людина. Я йому сподобалась. Що він робить? Нічого не робить. Він просто є. Він такий, ну, давай там кудись підемо, давай там туди-сюди. І я не бачу ініціативи, мені не цікаво. Мені не цікаво, що там в нього є. Мені не цікаво, а, скільки в нього карм... в кармані, да? Мені не цікаво, мені цікаво тільки віднос... відношення до мене. Чоловіків тьма. Це перший чоловік. Другий чоловік, ми познайомились, а він відразу почав цікавитися мною, моїм внутрішнім світом. Коли я розповідала про свій шлях, він мені говорив: вау, ти така, типу, він не тільки про себе говорив, але він а, цікавився моєю особистістю, що для мене супер важливо. І а, я відразу зустріла, типу, вау, я так тобою пишаюсь, вау, ти, ти дивовижна. Тобто я зустріла людину, яка, чи, яка може, а, може м- помітити мою цінність. Тобто не кожна людина може помітити. Типу, не кожній людині це потрібно. А хтось, там, ну, першому чоловіку, наприклад, він в своєму світі, в мене, в нього все ок, в нього інші пріоритети. В нього немає пріоритету зустріти свою жінку як королеву і поставити її на п'єдестал. В нього інші пріоритети, і це ок. Не те, що він якийсь поганий, він там негідний мене. Я просто це не, не обираю. Це другий варіант. Третій варіант, а, я забула сказати, другий варіант також супер, все good з грошима, персик клас, вот, і там він відразу починає а, проявлятись, квіти і таке інше. Є в нас третій варіант. А, ми з ним щось пробували, і воно якось не клеїться. І а, він проявляється, там, пропонує жити разом, пропонує тобі багато всього, але я всередині відчуваю, що це не те, що я хочу. І саме відносини і тип людини, я розумію, що я не бачу, що ця людина готова взяти відповідальність і будувати родину. А моє, мої, мої цінності, мої пріоритети, я або родину будую, або мені не цікаво. Якщо я бачу, да, класна людина, нам цікаво, нам прикольно разом, він пропонує, він робить кроки, але я розумію, що він Або на іншому етапу житті, або він така людина, що більше про там друзів і двіжуху. І ну я не витрачаю свій час, я не намагаюсь така, ну він зміниться, ну от ми попробуємо. А щодо почуттів, блін, ну come on, я до почуттів відношусь дуже просто. Я закохуюсь у, у відчуття безпеки, я закохуюсь у відносини, у відношення до мене, я закохуюсь у наші спільні цінності, у те, що у наше навіть майбутнє я закохуюсь, якщо ми там а, вже говорили, коли там свадьбу ми як хочемо, там весілля собак мати. Тобто я закохуюсь не просто в людину, те, що він є, те, що в нього є якісь регалії, там, що в нього в кармані, який він крутий. Да він може бути крутий, типу я можу пишатись збоку, я можу пишатися, можу визнати, блін, класний чоловік. Але мій чоловік, він, він все для мене. І мені безпечно, і мені цікаво, і мені прикольно. І тому там три варіанти, вони всі гарні, <laughs> насправді. Всі троє чоловіків, вони дуже класні особистості, дуже цікаві, дуже, ну, реалізовані чоловіки, всі молоді, прикольні. Але питання не закохуватись, ну, зрозуміти, які ти відносини хочеш, а не просто почуття. Ну, почуття – це класно, але потім починається рутина, життя, буденність, ти повинна розуміти, а з чим ти залишаєшся, з ким ти залишаєшся. Розумієте? І якщо ваш фундамент тріснувший, і там проходить якась ейфорія, і основа, вона яка? І ось, ось ця основа – це найголовніше. Я там, завдяки тому, що в мене все самоцінністю і любов'ю до себе, я вже визначилась, який мені повинен чоловік, який це тип, які відносини, я це отримую сполна, і мені не цікаве інше. А так, щоб я, наприклад, ось з першим варіантом я зустрілася, йому пояснювала, от я не така дівчинка, от до мене по-іншому потрібно, мені потрібно ось так і серйозніше. Зач... Навіщо воно мені потрібно? Люди відчувають. Люди відчувають, а, типу, навіть говорити не потрібно. Достатньо просто не погоджуватись на менше. І чоловік або може включитись і так зрозуміти, окей, якщо їй, типу, їй потрібно інше там залицяння, і, і до неї потрібен особистий там підход, я включусь і я буду їй це давати, тому що я хочу. Але якщо він зустрічається з тим, що ні, я не хочу, а, І він відступає, то це класно, тому що ви просто відразу на старті ви зрозуміли, що е, ви, зрозум... ну, ви просто отсеялись. Ви, як магніти, ви не примагнічуєтесь один до одного, і не потрібно магнітитися до кожного чоловіка, який приходить. І не потрібно намагатись клеїти, типу, навіщо витрачати свій час на те, щоб когось перероблювати і вчити, якщо можна цей час на себе і просто не заважати правильним чоловікам з'явитися в твоєму житті, з яким не потрібно його навчати. І знову ж таки, я не говорю про будування стосунків. Там так, вже компроміси, а вже про те, що, коротше, якщо вас недостатньо цінують, то це вже до тільки цього відчуття вже достатньо для того, щоб припинити. Але якщо ви досі так не вважаєте, то питання самоцінності, перш за все.